Нещодавні атаки дронів на російські кораблі проводилися у територіальних водах України. Тому вони є повністю законними. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк і порадив росіянам покинути територіальні води України та нашу землю.
Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Р Ф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Василь Малюк, голова Служби безпеки України.
Ну і напередодні Україна опублікувала прибережне повідомлення, яким оголосила акваторії шести російських портів у Чорному морі такими, що перебувають під воєнною загрозою. У повідомленні зазначається, що йдеться про акваторії внутрішнього та зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі і Тамань.
Про це не тільки будемо говорити далі. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, це речник М В С Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, добрий ранок вам.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Я дуже сподіваюся, що він для вас таки був добрий, зважаючи на те, що протягом ночі в переважній більшості регіонів України лунали тривоги і українці не спали. Пане Дмитре,
Ми ще підбиваємо. Так, так, студія, я вас чую.
так, а будемо говорити, знаєте, про те, що відбувається в морях. І останнім часом е, фраза «в цю гру можна грати вдвох», вона набуває абсолютно іншого сенсу, але ці сенси чомусь не подобаються росіянам. Чого раптом?
Ви у мене прям забрали моє вступне слово моє.
<laughs> Даруйте, я не навмисно.
<laughs> Щодо, щодо гри вдвох, ви абсолютно праві, тому що насправді це є дзеркальною відповіддю на те, що е, наші вороги робили в Чорному морі ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто, що вони робили? Е, вони оголошували ділянки Чорного моря у е, північно-західній частині, тобто ближче до наших берегів, такими е, перекритими, небезпечними для судноплавства. Тобто вони могли перекрити, наприклад, буквально все море, оголосити ці ділянки місцем проведення якихось навчань, стрільб, тобто просто для того, щоб перешкоджати цивільному судноплавству. Ми вже не кажемо про військове. І вважали, що це нормально, при тому, що не мали на це ніяких прав. Вони і після цього, звісно, оголошували такі ділянки перекритими неодноразово. Але насправді це дивувало. Тобто перекривають якісь ділянки в нашому морі. І тільки зараз ми по факту зробили таке саме прибережне попередження, через відповідні структури. Ці попередження розповсюджуються публічно, і компанії, всі причетні до судноплавства, звісно, їх отримують і чудово про це знають. І, до речі, так само було оголошено прибережне попередження двадцятого липня цього року щодо заборони судноплавства пересування Керченською протокою, яка, згідно чинного міжнародного законодавства, є акваторією України. Але е, представники Російської Федерації знехтували цим попередженням, внаслідок чого стався прикрий інцидент з одним з суден, яке обслуговує інтереси російської армії. Тому це є лише наслідком.
А це, ну, фактично, це е, матиме економічні наслідки, ми розуміємо, так? Для Росії.
Ну, будь-які подібні е, ситуації, дії завжди мають економічні наслідки. Вони так само є результатами економіки і, відповідно, матимуть ще більші економічні наслідки.
Пане Дмитре, а дозвольте поцікавитися реакцією росіян. Вони не очікували, вони думали, що море – це наше слабке місце і чекати атаки з моря не варто, розслабилися, і тут такий несподіваний сюрприз. Для них це дійсно був сюрприз?
Ну, ми сподіваємося, що для них це сюрприз. Знов таки, ми не будемо коментувати, що сталося, тому що військово-морські сили не причетні до цих ексцесів, які відбулися безпосередньо з кораблями та суднами Російської Федерації. Це просто, ще раз наголошую, дзеркальна відповідь. Тобто, якщо вони вважають, що вони можуть перекривати ділянки моря безпосередньо біля нашого узбережжя, чому ми не маємо права зробити те саме і оголосити прибережне попередження, що всі ділянки є небезпечними для судноплавства?
Оперативна ситуація сьогодні в акваторії Чорного моря. Яким чином виглядає, скільки ракетоносіїв зараз на бойовому чергуванні?
Зменшилося дещо порівняно з вечором. Зараз один носій, це фрегат на вісім одиниць, ще п'ять бойових кораблів так само в морі. Не слід забувати, що перебуває в бойовій готовності кілька одиниць у них з калібрами. І найбільш активні зараз прикордонники. Вони намагаються охороняти незаконно окуповану Керченську протоку. Це сім катерів, сім сторожових кораблів, тобто чотирнадцять одиниць зараз в морі у них знаходиться. В Азовському морі, як завжди, одна одиниця зараз.
Пане Дмитре, а де ворог проводить перезарядку, так, своїх калібрів? Куди відправляється для того, щоб поповнити запаси?
Ну, в принципі, вони мають дві морські бази в Чорному морі. Одну незаконну, відповідно, це на території тимчасово окупованого Криму, а другу – це в Новоросійську. І, в принципі, кожна з них може слугувати для таких цілей.
Та, яка незаконна, за вашою інформацією, за вашими даними, чи є там колишні українські військові, які залишилися на боці ворога?
Звісно, мають бути. Це наші колишні колеги, зрадники, яких не цінують навіть ті, заради кого вони це зробили. Тому що зрадників не поважають усюди.
Пане, пане Плетенчук, дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про оперативну ситуацію в Чорному морі на тепер.
Дякуємо вам.